Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя. Та що ж таке, вистрибують, вже так хочуть розмовляти. Так, до чого вам готуватись в особистому житті? Тут завершується якась ситуація, от саме як королева мечів нам показано. Тут воз'єднання взагалі-то, закривається ситуація з такою королевою мечів і гарно закривається. Ви не втрачаєте людей зі свого близького оточення. Ви просто відмежуєте від себе людину, яка, як, знаєте, от сварки вносила в сім'ю. Це добре. Це дуже добре. Гучно буде, але так, я так розумію, що так треба буде. Відмежуєте, так відмежуєте. Просто от закриєте, ну, скажімо, доступ до себе, до своєї оселі, до своєї родини. І це гарно. Такі речі завжди гарно. Хай не, не пхає свого носа, хай взагалі не лізе в вашу сім'ю. Хоча це може бути хто завгодно для вас. Навіть родичка, навіть, ну, подруга, будь-хто. Там уже як, у кожного з вас якась своя буде ситуація, з ким це резонує. Давайте роздивлятись сферу кохання, до чого вам тут готуватись. У сфері кохання. Ну, тут фантазії, тут мрії, тут взагалі якийсь рух насправді йде, тут як хтось до вас направляється, але це поки що це більш у фантазіях. Що от я хочу зустріти, я хочу спілкуватись, я хочу будувати нове майбутнє разом з кимсь. Але це мрії. Мріяти треба обов'язково, але конкретно. І додавайте у свої мрії таку фразу, щоб це було без у всіляких негараздів для вас, щоб це було тільки корисно і так, як буде краще за все для вас.
Так, робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в цей день в роботі. Ой, тут ви щось будете дуже задоволені певною інформацією. Це, знаєте, як вона як, оце нібито воно вже формувалось, але е, як дочекатись ніяк не могли, тут просто от швидко якась інформація прийде. Будете радіти, будете в якийсь момент, знаєте, як з відчуттям, що ну от я так і знала, чи я так і знав. А ще й може бути таке, що ви комусь е, щось казали, і буде саме так, як ви колись казали. Тож вам просто буде, от знаєте, як приємно, як для когось з вас може бути якесь там святкування на роботі, але ви втечете, <laughs> чогось ви не дуже будете хотіти, ну, присутності вашої, ну, якось воно вам не буде до вподоби взагалі, це святкування. До чого готуватись, бо краще б за все прийняти це в ваше життя. Ого, ну таке. Ну таке. Тут може хтось, ну так, знаєте, або застуда, або ще якесь таке. Чоловік мені показаний, але це може бути з вашої родини, а може бути з вашої роботи хтось. Просто дізнаєтесь, людина як зателефонує, або якось ще сповістить, або від когось почуєте, що людина трошки не здужає. Але дивіться, тут не здужає, але приїде. Тож десь там ходіть трошки осторонь, бо щоб не підхопити те його самопочуття, бо щось там, якийсь вірус схопив вже. Від чого краще б за все відмовитись, і теж треба бути готовими до цього. Так, дивіться, оті сни, які вам вміють так наснитись і налякати вас, розглядайте, будьте уважні, але ж не лякайтесь і не кажіть собі, що все, оце капець, це щось, щось таке буде, це капець. Це, як знаєте, інформація, яку вам для розгляду надають.
яку, враховуючи, ви можете що щось змінювати в своєму житті, ви можете десь себе там, ну, як зберегти, або когось зі своїх рідних, близьких. Відмовляйтесь від такого, знаєте, стану, коли Боже, Боже, що робити? Таке наснилось, таке, ну, ви ж знаєте, що робити. Дурне сниться, дурне спить, дурне сниться. Промовили і, і пішли собі. Ну, це я жартую, а взагалі, як то кажуть, святий Самсон, куди ніч, туди й сон. Промовили три рази і все. Або розповісте свій сон, вмикаючи кран з водою. Хай вода унесе його. Таке. Відмовляйтесь від е, сварок, від, а особливо від сварок таких, що ви не розібралися, ви вже висновки зробили. Спочатку розберіться, спочатку позадавайте питаннячка, порозгледіти треба ті питаннячка, а потім тільки робіть, робіть висновки. І е, не е, лякайтесь бути білою вороною серед тих, хто каже, я, я, от, я точно знаю, буде отак чи отак, якщо ви вважаєте за потрібне людині сказати, слухай, не кажи дурню, бо буде геть інакше, бо я розуміюсь на тому, я знаю, в мене по тому є знання. Можете е- тільки відмовляйтесь від такого, знаєте, коли люди гучно висловлюються. Скажіть і йдіть собі. А хай людина там вже, якщо вміє порозмірковувати, порозмірковує, якщо ні, якщо це взагалі не властиво тій людині, то хай собі зі своєю думкою лишається. Так, чого вам не уникнути? Давайте розглядати, чого вам не уникнути. Угу. Королева Пентаклів тут показана, і дивіться, обов'язково тут показано, що треба, знаєте, як дати собі відпочинок, обрати серед своїх важливих справ час на відпочинок, встановити сили, наповні, наповнитись енергією, бо організм вже дає якісь дзвіночки, що трошки ви там, ну, скажімо так, перестарались, десь ви там дуже багато зусиль докладаєте, але не так швидко Набираєтесь потім енергії. Тут треба буде в цей день, як знаєте, або раніше лягти спати, або, скажімо, будильник трошки там перевести, нехай так, не так рано вас збудить. І дивіться, дуже розмірковуючи, обирайте, яким чином вчиняти далі. У вас повинна бути на руках вся інформація, тільки потім ви повинні приймати рішення. На це теж звертається увага. І взагалі-то тут ще звертають увагу як на моменти, зараз як це пояснити. Тут, як знаєте, є для когось з вас, це не для всіх зараз інформація. Тут як ви задовго вже над чимсь міркуєте, вам вже треба б, ви як, є момент, коли, знаєте, ви багато щось там для себе розглядаєте, щось міркуєте, але вже час робити перший крок. От на це ще натякає. Цього все одно не оминути, тож не затягуй час. Отак. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Тут комусь дуже складно дається навчання, але дивіться, на що натякають карти. От ви як хочете все одразу, а так воно вам складно. Це не кажуть карти, що відмовся від чогось, ні. Це просто про те, що структуруйте для себе, зробіть собі, ну, от якесь як поступове, ну, от, щось ви зробили. Я так розумію, що це ще й відкидають вас до попереднього рядочку. Коли щось зробили, зробіть собі, ну, як відволічіться трошки, відпочиньте трошки, бо ви собі таку кашу можете наробити в голові, що потім взагалі скажете, Боже, як складно, я не можу то вивчити. Але Ви ж вже майже подолали, ви ж вже майже взагалі все знаєте, вам як трішечки-трішечки десь там щось залишилось. Бо у вас у когось з вас як скоро якийсь екзамен буде. Для когось це може бути для, про дитину вашу. Ну, тоді все те саме, але про дитину. Ну, от таке. Більше я тут нічого не додам. Тож всім дякую. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.